Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Ну, з енергією завжди так матчі складаються досить напружено. Е, Я вважаю, що це, е, по-перше, е, швидкий перший м'яч, який ми забили. Е, В першій зміні досить ми е, не війшли в ігру. Е, Повинні були пропускати. Друга четвірка вийшла, молодці, забили гол. Е, І нам вже було легше. Десь грали більше не в позиційній обороні, а вже е, намагалися пресингувати суперника. Багато, е, багато м'ячів перехватили, відібрали, м, багато моментів було. Воротар досить непогано там в декількох моментах їх виручив. Е, Також хотів би від- відмітити су- нашого воротаря. Молодець зіграв на нуль. Е, В енергії були моменти, але Кравець з ними впорався.
Угу. А, сьогодні не було в заявці Олександра Сухова, у нього невеличке пошкодження, але яка ситуація, так, інформація для вболівальників.
Він захворів просто.
Ну, все, все буде добре, так?
Все буде добре. На наступний матч він буде готуватися вже.
До речі, на наступний матч вже у неділю проти SkyUp Futsal. Зараз такий щільний графік. Яка зараз ситуація у Хіта в плані фізичних кондицій?
Ну, з фізичними кондиціями все добре. Ви бачили сьогодні. Е, е, Завтра у нас вихідний, потрібно відпочити, потім будемо готуватися вже до, до неділі.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.